Так, вітаю, колеги-пасічники. Сьогоднішнє відео для тих, хто хоче почати виводити маток та зберігати їх взиму. Перед вами нуклеусний вулик, який використовується професійними маткарями, які займаються виведенням маток. Що собою представляє цей вулик? Цей вулик називається Міні Плюс. Їх є багато різних конструкцій. Я вам показую одну з найбільш успішних, і зараз я поясню чому. Цей вулик складається з дна, з двох корпусів, годівнички та даху. Зразу зверну вашу увагу, що коли ви будете купляти собі Міні Плюс, не купляйте його з одним корпусом. Один, якщо ви купите вулик з одним корпусом, купите просто собі отакий от вулик, такої от конструкції, вони так продаються з одним корпусом, це вулик Міні Плюс, його вистачає на літо. Но ви обов'язково захочете мати запасних маток. Тому я рекомендую купити два корпуси. Два корпуси. Значить, коли у вас приходить весна, ви використовуєте собі один корпус. Він є розділений роздільною перегородочкою і маєте два маткомісця. Два маткомісця з рамкою, яка складається з трьох рамочок. Одне маткомісце складається з трьох рамочок, які можна з'єднати, покласти зверху, і, і вони дві рамочки заміняють одну сто сорок п'яту. Можна їх собі зразу поставити, відбудувати у ваші основні сім'ї. Як це робити далі, я розкажу. Сьогодні я розказую тільки про те, з чого складається цей вулик і як ним користуватися. Маємо дно. Маємо дно. Дно має сітку, а також в даному випадку, в даній конструкції, дно має заставну таку планочку, яку можна перекрити сітку в разі ранньої весни, коли вашим нуклеусам не потрібно ще охолоджувати, коли їм треба тепло. Ви таким чином закриваєте, зберігається тепло. Льоточок. Льоточок, який тут є універсальний, він складається з такої пластиночки. Коли до кінця вона закрита буде, ви поставите корпус, поставите рамочки з розплодом, з бджолою засипете, закриєте його, поставите маточник, заселення чи маточник. Про це ми будемо говорити в подальших відео. Зараз розказую про цей вулик. Значить, і оце одне маткомісце, і з другої сторони друге маткомісце. Коли вам треба буде виставити його на місце, де буде він стояти, на облітник, ми відкриваємо оце нижній клапаночок. Коли ми його витягуємо, у нас відкривається, зніму, щоб показати, у нас відкривається отут прохід для бджіл. І бджоли прилітають, вони мають прильотну дощечку, мають щілину, куди вони залітають, і мають вихід, куди вони заходять. Дуже хороша ця конструкція через те, що тут бджоли мають можливість захищати своє гніздечко.